Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Наближається Великдень і у мене для вас дуже смачний рецепт паски Бріош. Беремо свіжі дріжджі, засипаємо цукром, трішки розмішуємо, додаємо тепле молоко. Коли розмішали все, додаємо просіяне борошно. Всі пропорції я залишу в кінці відео. Накриваємо все плівкою та нехай наша опара підходить. Тим часом готуємо яєчну масу. Беремо яйці, додаємо сіль, ванільний цукор, додаємо цедру одного лимона, трішки у мене був запах рому та цукор. Гарно все ретельно ось так перемішуємо. Коли все гарно перемішали, вливаємо цю масу в просіяне борошно. Тепер бачимо, наша опара гарно підійшла, додаємо нашу опару. Добавляємо секретний інгредієнт – горілку та збиваємо наше тісто. Ось так гарно вимішалося, вимішувала в комбайні хвилин десять. І поступово буду додавати вершкове масло. І вимішую ще приблизно хвилин десять. Ось таке гарне тісто повинно получитися. Всього тіста в мене вийшло кілограм вісімсот. Тісто викладаємо на робочу поверхню та будемо замішувати його ще руками. Ось так, як я вам показую на відео. Його треба дуже добре вимісити. Розділяємо тісто на дві частинки. Одну кілограм двісті і другу шістсот грам. Цю, що більшу, кілограм двісті, я ось так гарно ще підмішую і кладу в окрему мисочку. Нехай воно підходить. А меншу додаємо просушені вимиті родзинки і теж замішую. Ця пасочка буде з родзинками. Гарно її підмішую, щоб всі родзинки були всередині. Все теж кладу в мисочку та накриваю рушничком. Нехай підходять. Через годину наші пасочки підійшли. Ось така маленька і ось така велика. Беремо ту частину, що без родзинок, важимо, розділяємо так, щоб двісті грам у нас йшло на прикраси, а кілограм на низ форми. Ось так кілограм ми вкладаємо, а з тих, що ми залишили двісті грам, робимо прикраси. Робіть, як ваше серце вам підказує. Завжди, коли ви виготовляєте пасочки, запам'ятайте, в домі повинен бути спокій, тиша, і у вас обов'язково все-все вийде. Тісто бріош дуже-дуже послушне. Ось дивіться, я гарно розкатую і заплітаю косичку. Ось так заплели, ставимо навхрест на нашу пасочку і робимо ось такі кучері.
Заплітаємо так само другу косичку і навхрест. Так навчилася я у своєї бабусі. Завжди я приїжджала до неї в село, і ми разом з нею випікали ось такі пасочки. Робити узори можна за вашою фантазією, але мені до вподоби саме ось такі. Мені це дуже-дуже приносить велике задоволення. Ось дивіться, докінчую нашу пасочку, ось така красива вона у нас вийшла. Беремо друге тісто, це у нас з родзинками, і буде пасочка ось така солоденька з родзинками. Паска підійшла, змащуємо жовточком, духовка розігріта сто вісімдесят градусів, з родзинками ми не будемо нічим змащувати. Все витягаємо з формочки, випікалися вони у мене сорок п'ять хвилин. Ось дивіться, ось така з родзинками і ось така чудова з косами. Це тісто дуже здобне і воно трішки важче піднімається, але все рівно воно гарно нам піднялося. Тепер будемо робити помадку для нашої пасочки з родзинками. У мене помадка з маршмеллоу. Додаємо трішки води та розігріваємо маленькими імпульсами в мікрохвильовці. Все, помадка готова. Гарненько наносимо та прикрашаємо. Всі рецепти пасок я залишу в плейлісті, який буде вказаний внизу під цим відео. Переходіть та дивіться, вибирайте, який вам краще подобається. Ось такі чудові м'ягенькі пасочки у нас вийшли. Подивіться, вони дуже-дуже пухкенькі та смачні. Хочу вам показати, яка пасочка в розрізі на другий день. Ось дивіться, маршмеллоу добре застиг, пасочка не липне і дуже-дуже смачна. Якщо вам сподобався рецепт ось таких пасочок, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки. Бажаю вам всім смачної пасочки та мирного неба над головою.